двадцяте жовтня, місто Дніпро. Це ось прищепа такого, такої форми Калугіна бордового кольору під назвою Художник. Вельми прикольний виноград, не дивлячись на те, що на ньому трапляється горошіння. От, але переваги його — це щільна консистенція з легким підхрустом, дуже хороша цукристість, дуже хороша цукристість, фруктові нотки, легко з'їдаема шкірка. І те, що він зберігається на кущах дуже добре. Це його переваги. От. На сьогоднішній день виноград з такими фруктовими нотками і легко з'їдаемою шкіркою — це вже, ну, не рідкість, але його дуже мало. Тому що якщо є виногради з фруктовими нотками, у них шкірка, як правило, товстіша. Більш товста, наприклад, така як у Альфи, там шкірка також з'їдається без складнощів, але більш тугіша. А художник, легко з'їдаема шкірка, вона при їжі не відчувається. От, вельми прикольно. Якщо брати з мінусів, з мінусів, то, звісно, мені не подобається те, що на ньому є горошіння. Це головний, головна біль для художника. А так виноград вельми прикольний. Ну і колір, колір, якби колір не такий темний, більш світліший, взагалі було б добре. Бордові кольори на базарі йдуть гірше, ніж червоні, світло-червоні, рожеві. От. Але тим не менш, даючи куштувати, то рівнодушних до цієї форми немає. От, і, можливо, варто і посадити навіть і кореневласний для себе саджанець, оскільки, ну, дійсно він викликає для нас певну зацікавленість для підтримки прилавку і щоб була більша врожайність даної форми. Художник. З приводу художника, то ягодка у нього десь приблизно грамів дванадцять плюс-мінус. Грона формує в середньому кіло і більше. Ну, ці, що ви бачите, грони менші, це більше всього виключення з правил. От, як правило, на ньому, я пам'ятаю, минулі роки тут грони були по в основному по півтора кіло, а то й більше. От. Ну, це ж таки це прищепа, не кореневласне, це також потрібно враховувати. Грон, е, сама гронка, вона наче видається збитою, але, ну, ягодка не давиться. І саме приємне те, що не тріщить. І добре зберігається на кущах. Готовий він був на м, початок, ой, на початок, на кінець вересня. На кінець вересня художник вже був готовий, його можна вже було знімати. Десь, ну, в останніх числах вересня. Художник.